Арешт диктатора. Українська влада йде на безпрецедентний крок. План Мадуро в дії. Друг Путіна в Європі ризикує програти вибори, але чомусь він надто спокійний для людини, що може позбутись влади. Хтось замислив революцію чи покличе Путіна на допомогу. Ядерна загроза, що зростає, чи зможе штучний інтелект врятувати природній? І скільки помилок нам лишилось до неминучої? Тільки важливі події в огляді коротко і зрозуміло. Не забувайте про лайки, підписку. Поїхали. Сполучені Штати тиснуть на Київ, мовляв, хочете гарантій і більше зброї, виводьте війська з Донбасу і не забудьте красиво посміхнутись. Ідея геніальна – спершу здати частину країни, а потім радісно отримувати гарантії безпеки. Які, наприклад, ну такі самі, як у Будапештському меморандумі, тобто у вигляді повітря, яке вивітрюється при першому натяку на вторгнення. Джерела кажуть, США хочуть стабільності, але стабільність на умовах агресора – це не мир, це формат «вам тут жити, але ми вам допоможемо здати ключі». Україна поки не погоджується, можливо, тому що пам'ятає, хто саме веде цю війну і хто за неї платив. Але дякуємо, звісно, за турботу. Дуже по-американськи обіцяти зброю після того, як її вже не буде куди вести. Київ готує сюрприз сусідям, не білоруський, але кримінальний. Україна хоче офіційно звинуватити самопроголошеного союзника Путіна в участі у війні. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга підтвердив, йдеться і про санкції, і про кримінальну справу проти Лукашенка. На четвертому році широкомасштабної війни. Тихановська вже обговорила це із Зеленським, і якщо Київ натисне на газ, Мінськ ризикує втратити навіть примарні шанси вийти з ізоляції через США. Відповідь Лукашенка була в стилі «мені байдуже», але, як завжди, через речницю, бо сам на публіку поки не виходить. Поганий настрій чи чекає дзвінка від Буданова? Саме екс-очільник української розвідки, до речі, і може бути мотором цієї історії. Буданов любить спецоперації, гучні, ризиковані й трохи з кіно. А Лукашенко, як показує досвід Венесуели з Мадуро, може виявитись не таким уж і непорушним. Усі питання тепер не в тому, чи відкриють справу, а в тому, чи спробують США її тихо злити, і скільки ще Лукашенко їм за це винен.
Білому шпіцу Лукашенка залишено більше прав, ніж народу Білорусі, на жаль.
Майже політичний трилер. Не допомогло Орбану ані виклик українського посла, ані звинувачення, що Брюссель всіх пожене на війну. Опозиційна партія Тиса продовжує тримати солідний 10-відсотковий відрив від партії незмінного Віктора Орбана. Якщо так піде й далі, то на парламентських виборах 12 квітня угорцям доведеться зробити вибір, який не зводиться до варіанту Орбан або ще трохи Орбана. За свіжими опитуваннями, партія Тиса, опозиційна партія Петра Мадяра, має 49% підтримки, тоді як Фідес тримається на 39%.
Якщо серед пенсіонерів, жителів сіл та тих, хто ще пам'ятає телебачення без інтернету, Орбан досі тримається у фаворитах, то молодь, міста і особливо Будапешт цілком за нову силу. У столиці, наприклад, Тиса майже вдвічі переганяє Фідес – 44% проти 21%. Сам Орбан, щоправда, спокійний, каже, що не боїться програти, бо головний його суперник не Петер Мадяр і не опозиція, а Брюссель. І звучить це так, ніби він збирається балотуватись на посаду президента Євросоюзу. У Берліні готуються до війни з Росією. Не прямо зараз, але скоро. The Times пише, Німеччина розробляє план на випадок повномасштабного нападу РФ. Сценарій найгірший: через 2-3 роки Москва атакує НАТО, а Бундесвер у вогні з першого дня. Очікують ракетні удари, кібератаки, диверсії. Союзники почнуть прибувати в німецькі порти, щоб перекинути на схід. Але дорогою повний набір, хаос, атаки, загроза зсередини. Столтенберг, екс-очільник НАТО, на фоні цього заспокоює. Поки тримаємось разом, все нормально. Дякуємо, Єнсе, це так заспокоює. Проте в Євросоюзі теж почали готуватися і роздавати гроші на переозброєння, але от не Німеччині, мабуть, тому що її вже готують як першу мішень. А Україна може каски підігнати, в разі чого. Foreign Affairs попереджає, з 2026 по 2029 рік Україна потребуватиме майже 400 мільярдів доларів, щоб не впасти, не розвалитись і не зникнути з мапи. Ці гроші мають піти на війну, бюджет, нову армію і те, щоб нарешті не виживати, а воювати з розумом. Проблема – Захід не любить довгі історії, а Трамп взагалі не любить нікого окрім себе. Навіть якщо підпише гарантії, може зранку прокинутись, подивитись на Гренландію і скасувати все, що підписав, бо Україна нібито сама винна. Так от Foreign Affairs цього якраз і бояться, і цим якраз застерігають. Європа не тягне фінансово, США емоційно, і в результаті Київ просить і план, і законодавчі гарантії, і моніторинг припинення вогню. Бо без чіткого плану єдиним стримуванням залишиться погляд Зеленського у камеру. А поки що нестача людей, зношена армія і надія, що комусь за межами України це буде цікаво довго. А як ви думаєте, чи не даремно бояться цього Foreign Affairs і може насправді все по-іншому, може насправді все краще, ніж вони малюють з такою допомогою і з такою підтримкою? Пишіть в коментарі обов'язково. 14 європейських країн нарешті вирішили сказати ні російським танкерам-привидам, які вже не перший рік курсують морями під прапорами, які виникають буквально з повітря. У спільній заяві, оприлюдненій урядом Великобританії, підписанти від Бельгії до Швеції, скандинавські герої країни і всі, хто міг підписати, наголосили: або граєш за правилами, або твій корабель фактично морський бомж. Танкер без документів, страховки і нормального прапора тепер офіційно судно без громадянства. А це, між іншим, в морській дипломатії звучить як «нікому не належиш, отже, будь готовий до всього».
Особливо, якщо врахувати, що ці тіньові судна не лише ховаються від санкцій, а ще й втручаються в роботу супутникової навігації, влаштовуючи хаос у системі, що має забезпечувати безпеку мореплавства. Враження таке, ніби вони не нафту везуть, а тренуються до піратського рейду або, скажімо, до захоплення якоїсь країни. Нагадаємо, Україна теж не сидить, склавши руки. Указом Зеленського від грудня 25-го року під санкції потрапили понад 650 суден, а Євросоюз тижнем пізніше додав ще 41. Бо, як з'ясувалося, тіньовий флот – це не просто російський лайфхак з обходу обмежень, а ціла морська схема, яка годує енергетичну воєнну машину РФ. Сотні повідомлень, паніка в мережі та нуль підтвердженої інформації. В Китаї ширяться непідтверджені повідомлення про невдалу спробу заколоту проти Сі Цзіньпіня. За чутками, 18 січня генерали Чжан Юся і Лю Чен Лі планували арешт глави держави просто в готелі в західному Пекіні. Операція нібито провалилась через витік інформації, тож була перестрілка з охороною. Офіційно Міноборони КНР говорить лише про серйозні порушення дисципліни цими генералами. Під слідством ті самі генерали, про яких ми говорили вже кілька разів. Версію про переворот не підтверджує ніхто з великих західних медіа, лише незалежні джерела і соцмережі. На фоні нетипова військова активність. Армії обмежили пересування, штабам відключили телефони, кілька структур тимчасово не працюють. Інтернет одразу запідозрив щось недобре, коли заборонене місто, а це історичний палацовий комплекс в самому центрі Пекіна, залишився відкритим для туристів.
中央 政治局委员、中央军委副主席张又侠、中央 军委委员、中央军委联合参谋部参谋 长刘振立 涉嫌严 重违纪违法，经。
Бо зазвичай саме його першим закривають при внутрішніх загрозах як символ стабільності влади, і якщо його блокують, значить щось серйозне. Але на 27 січня і на 28 січня теж все працює, але ми бачили і нетипове переміщення військових на вулицях, і хоч це не підтвердження спокою, але й не доказ хаосу. В США затримали двох росіянок, які випадково заїхали прямо на військову базу. Кристина і Наталія з Самари шукали Макдональдс поблизу Сан-Дієго, але замість Біг Мака отримали Камп Пендлтон і наряд морської піхоти. Жінки заїхали на паркування військової техніки, де їх одразу і затримали. Автівку конфіскували, дівчат посадили. Вже третю добу під арештом. Їм загрожує до півроку в'язниці. Друзі туристок збирають гроші на адвоката, а навігатор, можливо, оновлюється, щоб наступного разу відправити кого-небудь не в МАК, а прямо в Пентагон. Наостанок найтривожніше, годинник судного дня тікає гучніше, лишилось 85 секунд. Світ став ще ближчим до самознищення. Вчені пересунули стрілки символічного годинника судного дня ще ближче до такої ж символічної ядерної опівночі.
Тепер на цьому годиннику 23:58 і 45 секунд. Це найгірший показник за всю історію і означає, що до глобальної катастрофи лишилось 85 секунд. Причини знайомі й дедалі огидніші. Війна в Україні, конфлікти на Близькому Сході, ядерна гонка без гальм, клімат і ще дика гонитва в сфері штучного інтелекту. Машини стають розумнішими, а дипломати – ні. Президентка проекту каже прямо: світ провалив і лідерство, і здоровий глузд. Ядерна загроза, за її словами, неприйнятно висока і, схоже, єдина стрілка, яку людство вміє крутити, це та, що веде до фатального феєрверку. Тік-так. Ну а ми з вами, я сподіваюся, ще побачимось згодом, тож бережіть себе, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі.